Чи що трапилося з цими людьми, чи є якісь дані, що вони, наприклад, воюють проти України зараз?
Да, дані є, да, вони були підтверджені, що вони знаходяться в військових частинах, у вагнерівських частинах і виконують бойові завдання на території України.
Воюють. Тобто всі ті люди, яких ми врятували у 2020 році, вони зараз воюють успішно проти України і вбивають українців.
Да. Воює 100%, якась частина їх 100% знаходиться тут, і вона наносить шкоду нашим хлопцям, військовим, нашим цивільним людям, і вони роблять свою справу погано. Тому це, ну, такий парадокс життя. Такий.
От якщо повернутися назад з огляду на нинішні події, скажіть, будь ласка, от багатьох людей є таке питання, що якби нам вдалося взяти цих вагнерівців і передати їх нашим західним партнерам? Що якби, наприклад, Цемаха не обміняли так незрозуміло якими схемами, а відправили на суд прямо в Нідерланди, так як вони хотіли? Чи дозволило б це нам виграти певні позиції і відвернути велику війну з Російською Федерацією?
Дивіться, Мариночка, ви запитуєте як журналіст поверхнево, да? Якщо би це було, якщо б ми це зробили, затримали вагнерівців, не віддали би Цемаха просто так, тоді, значить, у нас в владі не було би зрадників. А якби не було зрадників, то і війни б не було. Тобто ми б не розмінували би Чонгар, Крим, західні кордони, тобто північні наші кордони і так далі. Тому, розумієте, це як вириваєте з контексту, а насправді, якби це було, то значить би...
Я ретранслюю думку наших глядачів, вони досить часто таке пишуть.
Зрозумів. Да. Ми би їх наказали, все було би нормально. Тобто ми би отримали свої, скажімо, великі бонуси, ми би поміняли наших хлопців, які там ще в полоні знаходились на той час, за всіх вагнерівців. І за Цемаха ми б доказали, що Путін є терорист, що вони давали військовим команду приміняти цей бук, що це був їхній бук. Тобто це все було б, вже б ми були на якомусь етапі доказування того, що Росія – це держава, спонсоруюча тероризм. Було би так. А зараз ми повинні це знову витягувати це кров'ю і потом наших хлопців. От, наприклад, історія мене здивувала, от ви говорите про професійність Буданова, да? Пам'ятаєте, нашуміла історія була в інтернеті, коли вагнерівець, який здався там в полон, дав інтерв'ю, сказав, що він це задумав і буде тепер воювати проти росіян, потім виявився на території Росії і йому кувалдою проломили голову показово на відео.
Показово вбили його.
Так от, у мене є інформація, що, скоріше всього, його передала туди наша доблесна розвідка в обмін на якихось наших полонених. Добре, наші полонені – це святе діло, треба їх забирати, але беремо стратегічно, да? Якби вони його не передали, це був би гарний приклад для тих, хто там. І в нас сьогодні було б вже не один такий, а було б їх, може, 10, 20, 30, сотні, тисячі могли б бути вагнерівці, які перебігли на наш бік. І ми б набагато більше виграли. Але хтось порадив Буданову, Усов, не Усов, цей кримський вихідець, якого кажуть дружина з російським паспортом, ну це я не хочу коментувати, просто кажу, що він незрозумілої, скажімо, логіки в нього і його дії.
Вони передали цю, тобто виловили в Києві і віддали його на прохання Пригожина, для того, щоб Пригожин навів порядок в себе у Вагнері.
Як краще скористатися саме з такими вартісними полоненими, тому що є купа людей, в тому числі, які працюють в СБУ, в спецслужбах інших, які скажуть, та ми маємо наших полонених звільняти, і неважливо, кого ми піймали, маємо віддати.
Я вам пояснив логіку мою, да?
Угу.
Якби цей полонений був тут і він дійсно спрацював так, як він зробив, що він пішов воювати, ми це розрекламували і показали, що здаєшся в полон, і ти живий, здоровий, воюєш, хоч воюєш, хоч не воюєш, хоч в полоні там даєш покази на цих вагнерівців. Ну ти не ушкоджений. Тоді б вони здавалися пачками. А так у нас був один випадок, і ми в ітогі допомогли Росії залякати всіх своїх вагнерівців, що здаєшся в Україну, завтра кажуться тут. Тобто фактично ми працюємо в якомусь такому взаємодії плотній, я так розумію. Ну, це я можу поспорити з такими спеціалістами, які будуть розповідати, що нічого страшного, поміняли одного, ще не йдемо.
Ну,